Тому було прийнято рішення робити першочергові протиаварійні роботи. Ми із лікарями спілкувалися, чули їхні запити і їхні переживання з приводу того, що вони хвилювалися, як вони переживуть зиму, але все вдалося. Корпус захистили від пошкоджень зовнішніх осінньо-зимовий період і далі планомірно рухаємося до капітального ремонту. Також ми залучали можливу різносторонню експертизу з різних питань і зустрічалися із агентством з відновлення для того, щоб отримати їхню думку. Також залучили компанію Arzinger. Ми вдячні, що вони пробоно погодилися надавати додаткову юридичну експертизу, консультації, також у них дуже сильна будівельна експертиза. Крім того, проводили переговори із фондом «Охматдит. Здорове дитинство», починаючи із осені минулого року. І зараз дійсно раді повідомити, Едем вже сказав про те, що ці переговори досягли успіху, і цей корпус лікарні, в якому ми з вами знаходимося, буде відбудований за кошти, які зібрані на рахунках фонду. Ну і також слідкуємо і за комунікацією, за прозорістю, намагаємося комунікувати етапи відбудови. Був у нас партнер «Вікно відновлення», за допомогою якого ми висвітлювали різні теми стосовно відбудови Охматдиту. Проте з тим, як USAID припинив фінансування, ми зараз уже власними силами намагаємося робити так, щоб суспільство знало і розуміло, що відбувається з Охматдитом. І, власне, ця зустріч, ми її теж пропонували провести, всі стейкхолдери погодилися, тому ми з вами зараз зустрічаємося і все розповідаємо. І також сьогодні на зустрічі з донорами ми запропонували проводити щоквартальні апдейти для донорів з приводу того, як буде далі рухатися відновлення лікарні. Щиро вірю, що ми відбудуємо лікарню навіть кращою, ніж вона була до ракетної атаки.